Вже третій тиждень в Україні тривають протести і щонеділі у Києві відбуваються народні вічі. Сьогодні на марш зібралося за різними оцінками від двадцяти тисяч, як повідомляють російські ЗМІ, до понад мільйон осіб, говорять представники опозиції. Якщо під час першої акції протесту люди вийшли на Майдан натхненні, в ейфорійному настрої щось змінити в Україні, то першого грудня ця ейфорія змінилася озлобленням на владу через силовий розгін Євромайдану та побиття студентів. Під час третього народного віча мітингувальники були здебільшого спокійні, рішучі і впевнені у своїй перемозі. Загалом атмосфера у наметовому містечку на Майдані, незважаючи на мороз, тепла, говорять учасники акції протесту, представники Полтавської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Відчувається дух взаємної підтримки та братерства. Радісно від того, що в Україні народжується громадянське суспільство, яке відстоює свої права. Влада, переконаний Олег Пругло, один із співорганізаторів поїздки полтавської делегації на Майдан, повинна прислухатися до вимог народу.
Ми є часткою України, ми відчуваємо це, загальний дух. І ми за європейські цінності, за те, щоб наша країна жила краще. І ми розуміємо, що це Майдан не даремно, і владі прийдеться робити зміни в державі. Ми маємо свою гідність, ми варті кращого життя. І це на цьому Майдані відчувається. Зміни будуть.
Виступили на вічі лідери опозиції та громадські діячі. Резолюція маршу мільйону – ультиматум президенту України. Звільнення політв'язнів, відставка уряду і дострокові вибори. На роздуми президенту дали дві доби.